Пишете сюди, він двохосний. На що ви сюди впишете двохосний? Ось одноосний, як в мене, тільки це е, оцинкований, це не оцинкований. Весь ржавий причіп ви оцінюєте дорожче, ніж новий. Харків, вулиця Шевченка, експертиза. Будемо зараз проходити оцінку причепа для подальшої продажі. Подивимося, скільки його оцінять. Ціна нового сорок дві тисячі гривень. Зараз подивимося. Ось така у нас пилявочка. Трошки ржава, не? Отже, пройшло півтори години, як ми приїхали, виписали квитанцію для оцінки. Зараз вже годину чекаємо, поки всі правильні люди закінчать оглядати. І Харків, як завжди, нічого не змінюється. Дуже поважні люди оглядають авто, і якесь гімно тут стоїть, чекає. Так процес починається. От зараз будуть фотографувати нашу пушечку з усіх ракурсів. Кажуть, що красунчик наш, пуляшечка, бір пішечку тягав. Де?
Ми...
Оце двохосна.
Ні-ні-ні, який ви показували за вісімсот доларів.
Ні-ні-ні. Во, да, це мій.
Це, це ваш.
Да.
Ну ми його не можемо прийняти як.
Та господи, я зараз вам найду.